Давайте, раз. Ось. О, супер.
Не було води питної літом, і це дуже актуальна проблема. Тепер будемо приходити, набирати водичку, пити безкоштовно.
Води не вистачає, і це дозволить покращити перебування на прифронтових територіях, де люди дуже потребують питну воду, і в літній час це вирішить багато проблем місцевих мешканців.
Ще одну артезіанську свердловину відкрили у центрі Кушугума. Вода піднімається з глибини 110 метрів та очищується зворотнім осмосом за допомогою спецобладнання. Його громаді передали міжнародні партнери за підтримки обласного осередку Товариства Червоного Хреста. Відтак щодня місцеві жителі можуть набрати до 18 кубометрів питної води.
Червоний Хрест завжди стоїть на варті добра, здоров'я, милосердя, а одне з складових і ключових факторів здоров'я є здорова жива вода.
Виявили проблему недостатнього забезпечення питною водою селищної ради і взагалі населеного пункту Кушугум. Ми підготували всі необхідні документи, привезли установку, поставили її і підключили. Вона працює автоматично, вона періодично сама себе промиває. Вода від насоса поступає на баки з брудною водою, потім проходить через цю установку, в якій знаходиться три мембрани і фільтри передочистки, очищається і йде на дві ємності з чистою водою.
Є реагенти, як об'ясняли, вони підчищують воду. Є оце осмосний, це саме головне. Це повністю осадки, солі, все вичищає.
Проблема з питною водою у селах Кушугумської громади загострилась після підриву греблі Каховської ГЕС. Штучне водосховище висохло. Додала проблем спека і відсутність технічної води. Аби врятувати врожай, чимало місцевих набирали питну воду для поливу. Проте це створювало ще більше навантаження на систему.
Тільки спека починається, труба не видає свій тиск. І в нас починається в Балабині, в верхній вулиці, там 5 вулиць без води, практично тільки ночі з'являється. Кушугум порядка десь 10% вулиць, але тут спасає, ми все-таки спасли поливну систему. Ми купили селищною радою їм насоси дорогостоячі, доварили труби і тепер є забор води з Дніпра.
Свердловина працюватиме цілодобово, вода у ній безплатна, а от роботу споруди та якість рідини перевірятимуть місцеві спеціалісти та представники Товариства Червоного Хреста. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.